Доброго дня, хочу залишити відгук після сесії з гіпнотерапевтом Костянтином. Загалом хочу сказати, що я великий скептик по життю і мало вірю в якісь чудові і недоказані, недоведені перевтілення в собі. Але це сталося. Воно як буфер-обмін всіх напрацьованих якихось внутрішніх станів. Для мене це як увімкнуло світло інше. І ти вже бачиш навколо себе інший світ, комфортніший, щасливіший. Да, є ще над чим працювати, але основа закладена. Я дуже вдячна, що я пройшла цей період. Це було важко, але воно варте цього. Ось тому дуже вдячна. Це більше про правильні питання, відповідь на які у вас є всередині. І якщо ви будете відверто чесними, і якщо ви готові до цього, вам допоможе. Там наприкінці воно як вибухнуло, і таке, як світло, таке чик, і вмикнулося в мені. Дуже рекомендую тим людям, які не бояться і бути з собою. Воно варте цього. Ось тому дуже вдячна за те, що я зустріла і на своєму шляху такого спеціаліста. Дуже рекомендую. Дякую.
Сутності прозорі завжди поруч з нами на шляху свому.